За попередніми даними, у тридцять першому окрузі Кривого Рогу у трійку лідерів вибилися такі політичні партії. За опозиційний блок проголосували більше тридцяти відсотків виборців. Друге місце посів блок Петра Порошенка – майже вісімнадцять відсотків. Третє місце – Народний фронт – дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка голосів. Серед мажоритарників може перемогти самовисуванець Костянтин Павлов. Йому віддали свої голоси тридцять три з половиною відсотка виборців. По тридцять другому одномандатному виборчому округу перемогли Опозиційний блок – двадцять п'ять цілих вісім десятих відсотка голосів, Блок Петра Порошенка – майже двадцять відсотків, Народний фронт – дванадцять цілих чотири десятих відсотка голосів. А у народні депутати може потрапити самовисуванець Андрій Гальченко – майже двадцять три цілих чотири десятих відсотка голосів. Не змінилися лідери і у тридцять третьому окрузі. Опозиційний блок – двадцять дев'ять цілих сорок шість сотих відсотка голосів, Блок Петра Порошенка – понад дев'ятнадцять відсотків, Народний фронт отримав майже дванадцять відсотків. Від блоку Петра Порошенка у Верховну Раду має шанс потрапити Костянтин Усов – майже тридцять відсотків голосів. Перше місце у тридцять сьомому окрузі дісталося теж опозиційному блоку – двадцять сім цілих три десятих відсотка голосів. За ним йде блок Петра Порошенка – сімнадцять цілих чотири десятих відсотка та Радикальна партія Олега Ляшка з майже п'ятнадцятьма відсотками голосів. У народні депутати може пройти самовисуванець Дмитро Шпенов. Він отримав майже сорок відсотків голосів.